5 хвилин на головне традиційно о цій порі. Четверо дітей на Сумщині постраждали від ворожої атаки. На Кам'янеччині чоловік під наркотиками кермував автівкою. І про корупційну схему в Укртрансбезпеці розповім впродовж випуску. Не перемикайте. Одразу декілька російських безпілотників завдали ударів по житловому сектору у Путивльській громаді на Сумщині. Значно зруйнований житловий будинок, у якому проживає сім'я з чотирма дітьми. Поряд з оселею загорівся легковий автомобіль. Рятувальники ліквідували усі осередки горіння. Попередньо через удар у чотирьох дітей гостра реакція на стрес та незначні тілесні ушкодження. Заступник міністра оборони Олександр Козенко провів робочу зустріч із делегацією Нідерландів, присвячену посиленню української авіації для захисту неба та критичної інфраструктури. Під час перемовин обговорили розширення арсеналу, постачання додаткової зброї та інтеграцію нових засобів ураження для F-16, безпеку бортів, модернізацію систем протидії загрозам, покращення логістики обслуговування літаків в Україні та збільшення пропускної здатності баз в Європі. Конкретні технічні рішення будуть ухвалені на найближчому засіданні коаліції спроможностей. В Україні готуються запровадити режим надзвичайної ситуації в енергетичній сфері. Про це заявив президент України Володимир Зеленський після спеціальної наради, присвяченої кризовій ситуації у галузі. Президент наголосив, що юридичне оформлення надзвичайної ситуації в енергетиці дозволить уряду діяти значно оперативніше та ефективніше. За його словами, це відкриє додаткові інструменти для ухвалення рішень у складних умовах, спричинених масованими ударами по інфраструктурі та складною зимовою погодою. Володимир Зеленський також повідомив, що подолання кризи в енергетичній галузі є одним із пріоритетних завдань для Дениса Шмигаля, який наразі поєднує посаду першого віце-прем'єр-міністра та міністра енергетики. Оплакує героя Судилківська громада. У російсько-українській війні загинув житель села Велика Медведівка. Солдат однієї з військових частин Національної гвардії України Сергій Олегович Кузьомко, 1997 року народження. Героїчне серце захисника перестало битися 13 січня 2026 року на Донеччині. Схиляємо голови перед подвигом героєм, співчуваємо рідним.
У селі Слобідка Гуменецька патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген», водій якого порушив правила дорожнього руху. Під час спілкування у керманича виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Водій пройшов медичний огляд у закладі охорони здоров'я, який підтвердив стан. На нього склали протокол. Поліцейські наголошують, керування у нетверезому стані – це не лише порушення закону, а й реальна загроза життю та безпеці інших учасників дорожнього руху. Співробітники Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції викрили корупційні схеми в Укртрансбезпеці та затримали їхніх організаторів. Правоохоронці встановили, що посадовці вимагали та пропонували неправомірну вигоду від перевізників за уникнення адміністративної відповідальності за перевищення вагових норм та відсутність дозвільних документів на перевезення пасажирів. На Хмельниччині затримали старшого державного інспектора управління державного нагляду, який отримав 30 тисяч гривень від перевізника за непроведення стягнень за порушення. А у Черкаській області головний спеціаліст Державної служби безпеки на транспорті запропонував 50 тисяч гривень хабаря колезі, аби той не виявив порушення окремих перевізників. Слідство триває. Хмельничан та гостей міста запрошують на вечір пам'яті Кузьми Івановича Матвіюка, політв'язня, дисидента, почесного громадянина Хмельницького. Захід під назвою «І ми цей шлях пройшли» відбудеться 16 січня о 17:00 у приміщенні дитячого світу на другому поверсі Проскурів бізнес-хол. Під час вечора прозвучать спогади друзів і соратників Кузьми Матвіюка, які поділяться особистими історіями та роздумами про його життєвий шлях, послідовність у захисті української мови, культури та історії, а також внесок у громадське життя міста. Організатори запрошують усіх охочих долучитися до пам'ятного заходу. Це все, чим встигаю поділитися із вами на цю мить. Слідкуйте за оперативними оновленнями інформації на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Дякую вам за довіру. Побачимось.